Фарбами своїми пейзажі золотисті, дивні, поволю йду стежками лісовими. Стоять дерева, наче у вогні. Багряно-жовтий колір їм пасує, дивують зір прекрасні ці місця. Природи розкіш всій землі свідкує про велич і дива мого Творця. Все твориво говорить нам про нього, стеблинка кожна, небо голубінь і проміння ясне сонця золотого, морів і океанів глибочинь. Гей, там стоїть берізка жовтокоса, в янтар вдягнулись клени і дуби. Бог дарував нам всім прекрасну осінь. Ми маємо фрукти, овочі, гриби. О, як важливо вдячним йому бути за всі благословіння із небес, за вересневі золоті етюди, лиш він достойний слави, Бог чудес. Прийми, Господь, із уст моїх хваління за світ прекрасний і твої дари. Дай мені сили, мудрості в служінні, завжди до мого серця говори, щоб голос твій могла я завжди чути у кожну пору року, кожен день, повік з тобою у єднанні бути, поки живу, даруй мені натхнень. Тобі служити, будь живим струмочком, і волога в нім нехай тече твоя, щоб всіх віршованих рядочках було прославлене Твоє ім'я.